Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні на огляд нам люб'язно надав Олександр Єпіфанович цікавий годинничок Orient Star. Я не знімав ще на цей бренд оглядів, тому, думаю, вам буде цікаво. Саша вже третій рік на війні, і щоб трохи підтримувати кукуху, він займається колекціонуванням різних годинників. Основа в нього це Seiko, а він експериментує з багатьма брендами, постійно їх замінює і обирає свій кращий годинник. Orient Star – це компанія Орієнта, типу покращений Orient, який з дві тисячі дев'ятого року належить Seiko, а конкретно корпорації Epson Group. І вони диверсифікували Seiko з Orient на два таких сегменти ринку, щоб завойовувати і продавати більшу кількість годинників для поцінувачів японської механіки та і взагалі. Я думав над тим, з чим можна Orient Star порівняти, якщо брати Seiko. Це і не King Seiko, серія і не Astron. Напишіть ваші думки по цьому питанню в коментарях, буде цікаво їх почитати. Це класичний дайвер на калібрі еф шість ен чотири три, частота двадцять одна тисяча шістсот, має двадцять два камені. Достатньо цікаве поєднання кольорів циферблату, такий темно-зелений, і бачите, індекси, вони по контуру йдуть з такими жовтенькими, золотистими силуетами. Мені подобаються годинники з індикаторами запасу хода.
Які.
Він в нас розташований на дванадцяти годинах, як це можна бачити. Заводна голівка на різьбі, звичайно, і продемонструю, як він заводиться.
Таким чином ви розумієте, дивитеся, скільки часу і чи потрібно його вам дозаводити, має натяг пружинці. Індикатор календарика апертури на трьох годинах. Годинник має ручний і автопідзавод. Безель, рант його виконаний з алюмінію, сам безель, корпус, браслет – це сталь. Це повністю японська збірка Made in Japan. Закрита заводна задня кришка. Розміри годинника сорок три і шість на тринадцять. Запас ходу, як ви побачили на індикації, п'ятдесят годин. Реально виглядає достатньо лаконічно, в той час неймовірно по-чоловічому. І в руках, і взагалі око дуже радується. От такий коротенький огляд. Зараз покажу вам примірку на руці. А вже скоро, залишайтеся зі мною, я зніму ось такий огляд на приколюху Бленпа від свочів. А тепер примірка. І взагалі, в принципі, якщо ви маєте бажання і у вас є незвичні годинники, яких не було в мене на оглядах, або ви вважаєте їх цікавими за якихось, за якісь якості, не соромтесь, звертайтесь до мене, я з радістю з вами сконтактуюся, і ми домовимося про те, щоб відзняти ваш годинник на огляд. Багатьом буде цікаво, я впевнений. Нагадую, рука сімнадцять з половиною. Ось так сідає. Дякую, що дивитеся, підписуйтесь. Бажаю вам гарного дня. Це канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!